Алло, да, привіт, Серий. Та що тобі сказати? Та які справи? Та вже достала до такої, вообще я не можу. Ой, що тобі сказати? Постоянно бурчить, постоянно тряхтить, постоянно щось їй не вистачає. Я в шоці. Та не молода, ну. Та ну і не стара ж ще. А веде себе зовсім, я не знаю. Постійно по салонам, по однім, по другим, по третім. Я вже задовбався гроші вкидати в неї. Та да. Я не знаю, що робити. Не знаю. Та буду щось робити все-таки. Буду якесь рішення приймати, бо це вже взагалі, таке вже терпіти не можна. Постійно тяне з мене гроші, я не знаю. Та да, ну а що? Ну, очі бачили, що брали. Оце вляпався, да. Та нічого, рішення є. Я вже придумав, що я буду робити. Є рішення. Та да.
Я не поняла. Це що таке? Що за розговори такі, я не поняла? Яке рішення?
Що ти кричиш? Я за машину балакаю з Серегою. Ти що? Чого ти кричиш?
А, за машину?
Так, тихо. Алло, да, Сірий. Та буду міняти її, да і все. Цю продам, другу візьму.